Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас перша робота на нашому горизонтально-розточному Giddings and Lewis. І сьогодні у нас робота, яку я показував вже кілька разів на різних верстатах, як це можна відремонтувати. А саме я показую, як це можна зробити горизонтальним шпінделем на фрезерному, як це можна зробити вертикальним шпінделем на розточному, як це можна зробити на токарному, використовуючи його як горизонтально-розточний. І сьогодні я вам покажу, як це зробити на горизонтально-розточному верстаті. Я вважаю, що цей спосіб буде найлегший, найпростіший. Ну і взагалі ця штука колись так і робилася. Ліричний відступ, а саме, зверніть увагу, гідробак трактора Т двадцять п'ять, Х Т З, Харківський тракторний завод. І Giddings and Lewis стояв колись на Х Т З, на Харківському тракторному заводі. Уявіть собі, яке дежавю, яка іронія. Є ймовірність, ймовірність, не будемо стверджувати, що цю деталь десятки років тому також розточував саме цей станок. Стверджувати не будемо, але ймовірність така і є. Бачите, як буває. Отак от буває. І так, гідробак трактора Т двадцять п'ять. Є тут отвір під навіску і є новий вал навіски. Зразу хочу дати дружній підзатильник виробникам цього вала. Ну де ж на такій подачі робиться чистовий розмір для ковзання. Розумію, що ви хочете скоро, але не настільки. Ну що тут? Тут все по класиці. Тут все по класиці. Розбито, розпердолено. Треба що робити? Треба розточувати. Погнали? І так, поїхали. У нас тут є наскрізний отвір. Ми можемо за-, за-, взятися прихватами звідси, звідси. Ну, насправді це не суттєво. База є, база якісна. Ставимо папірці. Це чисто, щоб не царапати стола.
Вистачить, вистачить. Вистачить, вистачить. Де ставимо, та будь-де. Отако. І ставимо наш, нашу деталь. Дивіться, я просто грубо накинув прихвати, так. Ну, широкий стіл, великі пази, тобто тут взагалі без проблем. Тепер, ну тут, скажімо так, точність така, що ніякого не треба, ні центрушукача, нічого. Тут просто треба виставити нашу залізяку по принципу найменшого зйому. Я, я поставив в шпіндель отаку борштангу. Вона в мене буде свого роду імітацією скалки. Як буде відбуватися все це діло? Я опускаю шпіндельну бабку вниз, приблизно на центр. Бачу, що треба туди. Бачу, що треба туди. Туди бачу. Сюди бачу. Бачу, що треба ще донизу. Тобто це така візуальна вивірка. Візуальна по принципу найменшого зйому. Так? І це ми по цьому краю взяли. Тепер ми висуваємо нашу шпіндельну бабку туди. Ми бачимо, що що, що? Що треба трошки столом проїхати сюди. Так прикинув, як буде брати тут, як буде брати там. Методом отакої обкатки. Так? Ну, так як по центру шукачу, тільки візуально. Далі зняли борштангу, від'їхали столом трошки лівіше. Робимо наш фокус з вимірюванням висоти. Ставимо плитку, ставимо рейсмус.
Є. Йдемо далі. Я не знаю, що це за оправка. Ну, скоріш за все, це під якісь насадні зенкери чи розгортки. Не знаю. Коротше, тут є точний отвір на тридцять шість, два болта, навіть шпанпас. Ну, шпанпас то таке, от болти це класно. Значить, що ми робимо? Дивіться, ми вставляємо її в шпіндель, і шпіндель <clears throat> затискаємо ключем. І... А тепер, парафія, увага, увага! Ми, коли з вами обговорювали синхрон, розсинхрон бабок, ми про це навіть не здогадувалися. От уявіть собі, припустимо, в нас зараз бабки є синхронізовані. Тобто ця серьга рухається синхронно з передньою бабкою, основною шпіндельною. І тепер увага, питання, а як тепер всунути борштангу? А ніяк, якщо би було засинхронено. А коли розсинхронено, ми робимо отак. Ми оце діло опускаємо. В нас тут влазить рука чи навіть нога. Ми туди пхаємо борштангу, вона має лист. Отако. Раз. Раз. Всунули борштангу. Борштанга в нас лискою попадає на різьбові отвори. Зараз затиснемо. Так, так. Бачите, який тут зазор? Тепер ми без проблем беремо, що робимо? Під'їжджаємо задньою стійкою до ближче, ближче до станини, до борштанги. А? Так. Піднімаємося до гори, приблизно на око. Трохи забагато. Від'їжджаємо назад, ставимо У еспеху ставимо рейсмус і... О, я не попав міліметра на три. Дуже гарно видно на просвіт. Чітко. І зажимаємо. І в нас бабки по висоті на одній висоті. На одній висоті. Тепер ми сюди пхаємо обертовий центр, під'їжджаємо сюди, зажимаємо задню стійку на станині. Після цього ми трошки піднапрягли шпінделем туди і зажали отой башмак, який ми з вами фрезерували. Борштанга собою являє кругляк з отвором під різець. Зараз ще там зажму. От різець, боковий болтик піджимний. Борштанга — це просто кругляк любої сталі. Ну що, почнемо? Процес. Все, розточуємо. Народ, просто благодать. Просто благодать. Все на належаче, все спокійно, без ніяких екстримів. Все жорстко, все тяжке. Взагалі, взагалі без напрягів. Це є дитяча забавка, а не робота. Просто дитяча забавка. Борштангу треба підбирати таким шляхом, щоб йшов повний вихід різця і ніде нічого не впирало. Ну і про жорсткість не забувати. Можна було її трохи вкоротити міліметрів на сто, але, як бачите, вона товста і без проблем працює. От і робимо як чисто. Різець вийшов на цю сторону. Можемо чуть-чуть підбавити.
Тепер робимо все те саме, тільки в другу сторону. Для цього потрібно зробити так. І подача сюди. Так, далі все звично, кругляк. Просверлили і розточуємо, робимо з нього втулки. Так. Закидуємо втулки на гарячу. С. Зараз вистигне, поміряємо вильот звідти і то саме звідти. Так. Засверлилися під електрозакльопки. Чотири штуки навпроти. Тут п'ятдесят міліметрів має бути рівно, а потім між ними двісті сорок, а тут вже скільки виходить, це важливо. Є, розточили. Далі від, відсуваємо задню стійку. Далі опускаємо вниз серьгу. Далі відкручуємо раз болт, два болт. Витягуємо бурштангу, сховали різець, витягуємо бурштангу. Чисто теоретично. О. Е?
Так, далі після наварки, заварки через отвори, проточуємо в розмір. З припуском під шліфовку. Торкнулися. І... Крок дванадцять. Так, ну а далі що? Далі ми шліфуємо це діло в розмір. В зазорчик. Так, є. Так, тут просверлив отвір. десять крок один під масльонку клієнт собі вкрутить. Мазюкаємо то все. Тут посередині прослаблення є, тому втулок дві штуки, а не одна загальна. Так. От прямо, прямо зі станка знімаємо, вал шліфований. Так. Так, так. То з такої точності ми підганяємо автотракторні запчастини. Ой, то зліва мав бути той шліцевий, чи справа. Зараз перегляну. І все-таки з правого боку мав бути короткий. Ну, нічого страшного. Витягнемо. Ставимо з другого боку. Тому що станок що розточив, що пошліфував, в ідеал. Дякую за увагу. Робіть гарно. Тримайтеся і не попадайтеся. На все про все три години. Поки воно розтачувало, я виточив втулки, поодівав їх по то сьо. Коротше, робити таку роботу на горизонтально розточному — це просто як маленьке пиво. Успіхів!